Усіх вітаю! Хотів би залишити коротенький відгук на ось таку акумуляторну паркетку від Dnipro-M. Дуже гарно, мені подобається. Дивіться, на одному акумуляторі, акумулятор 4 ампери, я зробив 84 різи дошки 50 на 150. Дивіться, який гарний різ. Кожна дошка була торцьована. Взагалі паркетка бомба, я користуюся її не перший раз. Дуже гарна, дуже довготривала, так сказати. Але акумулятор ще й не зовсім розряджений, тобто вона запускається. Ще можна щось відрізати, але вже так, 150 дошку відрізає, мабуть, з третього або четвертого разу. Акумулятор на червоній подільці вже. Якось так, дуже гарна паркетка, рекомендую. Просто бомба.